Це для загальної інформації про стан озимих на півдні України. Бачимо? Ну, це я, звісно, їхав і вибрав саме гірше поле, щоб вам всім показати. Але я вам скажу, майже п'ятдесят відсотків така ситуація. Це мороз подавив. Це нічого. Тут удобрювалось, бачимо. Он там, там мороз. Придавив мороз. Чому вибірково, Бог його знає. Посуха від слова посуха. Он поряд пшениця, да, дійсно. Інші попередники, інші, можливо, сорти ще реагують дуже сильно, помічено, що сорти. І там більш-менш навіть в балочки не проморозило. Так що тримаємось, буде все добре. А це ось та пшениця, що я вам стояв там, он, ту я там знімав пшеницю, що попідмерзало п'ятнами, а цю я вам показував, що як вона гарно виглядає. І здалеку всі проїжджають, і хазяїн приїжджає, гарно виглядає. Бачите? Як вона гарно виглядає. Зверху вона начебто гарно виглядає, точно так само, як і в нас. А отут і ось такий стан, і висотою вона не к чорту. Тримаймось, все буде добре. Ось третій приклад поля. Гарне поле. Всі їздять, гарне поле. Господар на їздить. Це всі поля різних господарів. Трошки краща ситуація. Висота пшениці сорок сантиметрів. І вже прапорцевий листок. Навіть сорок сантиметрів. Ну, сорок, хай буде сорок. Вириваємо, тут що тут? Сухо. Повністю сухо на всіх полях. Це південь Україна. Я кажу, це південь, дітка. Так що тримаємось. Зараз ми ще спробуємо достати колосок, подивитися. Цікаво. Але бачимо вже ось наслідки, мабуть, приморозку. Десь щось якісь. Що хочу ще показати, що те, що я казав, у нас на півдні. Як би воно не кущилося, при такої, ну тут загущена пшеничка. Один. Лишається один. Їх було три там. Ось. Так само дуже густо посіяно. Не таким методом. Ось було один, два, три, чотири, п'ять. Лишився один. І навіщо ото саджати, щоб воно гарно кустилось? Ось, ось. один, два, три, чотири, п'ять. Лишився один. Вторий так, він все одно одійде. І така ситуація кругом. Зараз подивимося на колосок. Ну ось колосок, ну я скажу, що тут скільки? один, два, три, чотири. чотири. чотири.
Колосок, <laughs> і йому, йому потрібно ще налитися, навіть тому, що воно сформоване. Так що все, все буде добре. А ось такий стан має зимуючий горох. Ну, тут більше вже попрацював приморозок. Перший приморозок, бачимо наслідки. А зараз другий приморозок. Ну, підвялив трошки, під... спрацював, але, але висвітлились культури. Але маємо надію, що буде все добре. Звісно, воно скажеться. Ось коли заходиш в масу, туди далі, то вже видно ситуацію трошки, трошки, трошки плачевно. Але все, завжди потрібно сподіватися, що нам не геть буде жопа.